Про війну, таку як вона є, пише генерал авіації Володимир Запорожський про кадровий потенціал на війні. Це ж не секрет, коли чинна влада пробиває чергове дно, то вона відразу шукає стрілочників, на кого скинути весь негатив. Для цієї влади брехунів і мародерів черговими по негативу є військові. Саме тому зараз потайки обговорюється питання відставки головнокомандувача Зе Ес У генерала Сирського і, можливо, начальника Генштабу Гнатова. Але у мене питання, хто породив того ж Сирського як героя-переможця у перші місяці і роки війни? Хто його поставив у противагу тому ж таки тоді Генштабу Зе Ес У генералу Залужному, головнокомандувачу? Офіс президента на чолі з верховним головнокомандувачем Зеленським. Це ж його був стратегічний хід заради отримання власної корони переможця. Згадайте, як резерви ділили по-братськи перед виступом на півдні влітку двадцять третього року. Майже половину резервів віддали на Бахмут саме Сирському, бо владі свого Сталінграду захотілося. Слави невмирущої на віки. А що вийшло, Бахмут не втримали. Росіяни нам утилізували все своє сміття на тисяч сто, а ми майже стільки ж поклали самих найкращих наших вояків. Та це те саме, щоб не забувати, звідки ноги ростуть з ОП. І, звичайно, ми провалили з таким підходом наступ на півдні. Тоді причин багато, але я назвав там одну із них. Влада розпорошила резерви заради власної величі. І наскільки мені відомо, то по цим майбутнім призначенням ми знаходимося під іноземним впливом, свідомо чи ні, але воно так і є. Бо президент України запросив голову об'єднаного комітету начальника штабів США генерала Джона Кейна висловити позицію саме його О К Н Ш щодо цього питання. США в особі О К Ш Н як інституції досі схвально ставиться до можливого призначення на посаду головнокомандувача Зе Ес У генерала Михайла Драпатого. І я вважаю, що на сьогодні це досить достойна кандидатура і тих генералів, що є діючої армії. Але у президента України ставляться досить скептично до цієї кандидатури, бо начебто він не впорався з поставленими перед ним завданнями на посаді командувача С В Зе Ес У. А я вам нагадаю, що було і залишається в підпорядкуванні командувача С В. Якщо хтось думає, що цей командувач командує усіма сухопутними військами на полі бою, то охолоньте, тому підпорядкування у ЦІ Т Ц К і на цьому все. Тому генерал Драпатий у свій час робив поставу спробу навести лад саме у цих двох складових С В і руйнувати оті усі кримінальні схеми, які були створені його попередником. Тобто мова йде знову про величезні гроші, так як і кожна було втопоратися, якщо усі воєнні плани генерувала оця двійня Зеленський Єрмак. Це саме вони піддавали відповідні накази своєму ставленику генералу Сирському. Ну, подумайте самі, чи могли б вони дозволити зруйнувати оті всі ганебні схеми генералу Драпатому. Та й генерал Сирський бачив Драпатому потенційного суперника на свою посаду, тож це теж руку свою приклав до штучної дискредитації Драпатого. Тому нічого дивного, бо там, де гроші, там і вуха стирчать О П.
Пора вже звикнути до цього, тому Зеленський розглядає можливе призначення на цю посаду наступника командирів полковника Дениса Прокопенка, командуючого Азова, бригадного генерала Андрія Білецького, командуючого корпусом, можливо, ще й є третя кандидатура. На думку американців, обидва наші командири, яких пропонує президент, не мають достатнього досвіду та професійних навичок, щоб займати таку відповідальну масштабну посаду, і я з ними погоджуюся. Так, є ще одна обставина. Особливі складні стосунки між обома командирами, які теоретично можуть завадити незалежній співпраці обох у випадку підвищення одного з них. Я вискажу свою думку з цього приводу. Найкращим головнокомандувачем Зе Ес У у свій час був генерал Залужний, але на сьогодні він давно вже переріс цю посаду. Це не його калібр на сьогодні. За цих двох кандидатів кожен із кандидатів взагалі не має навіть початкової воєнної освіти. Ну, може, досить добувати ці Зе Ес У такими рішення. Ну, скільки можна гратися в ігри? Ну, це ж вам не пісочниця, це ж живі люди. І підсумовуючи, я вам просто нагадаю дещо. Мені весь час здається, що я живу в якомусь кошмарному сні і варто прокинутися, і весь цей жах пропадає. Згине як роса на сонці. Але ні, це наші жахливі реалії, це бал сатани усьому. Весь час доводиться себе стримувати з усіх сил, але іноді, коли є час і потрапляєш на коментарі отого охлуса, то хочеться всім їм нагадати. Це саме ви забіли під час війни, обрали президентом коміка, який обіцяв сойтись посередині, вообще какая разница. Це саме ваш лідер програв і знищив усе, що тільки можна, коли на початковому етапі російської агресії головнокомандувач Зе Ес У генерал Залужний та інші генерали врятували країну від поразки. Це ж саме він швидкоруч поміняв памперс і оземніли себе великого воєначальника переможця. А потім він один і махом викидає з армії генерала Залужного і ще цілу низку досвідчених бойових генералів. Каже, що одному із них він навіть в очі сказав: «Ти не будеш героєм на моїй війні». Зараз вони, коли повалено мобілізацію і вкрадено усе, до чого вони могли дотягнутися, і фронт на грані катастрофи, то йдуть чергові розпошуки стрілочників. Бо навіть сьогодні я чую, як сипеться на генерала Залужного докори звинувачення, що буцімто він дезертир. Тобто знову генерал Залужний винен у всьому, що накоїв Зеленський. І якщо ти робиш спроби щось пояснити, сказати правду таку, як вона є, то йдуть потоки лайна і звинувачення у порохоботстві. І як от з такими недоділками вижити в одній країні, коли йде війна на виживання, бо всі чергові побрехеньки про терміни завершення війни нічого не варті. Путін своїх планів не змінив, у нього ще й апетит посилився. Додайте йому тепер же Новоросію на першому етапі. А далі буде вже вся Україна. У нас замість реальних дій по порятунку країни йде черговий серіал на крові людей. У цьому серіалі ні кінця, ні краю, і видно таких населенням. Бо вони вважають, що воно якось та буде, а так буде провінція Рашки. На цьому все. На цьому сьогодні на тему, бо війна нікуди не поділася і вибір у нас великий. Бо війна нікуди не поділася, тому воюємо і далі на усіх фронтах. А що нам залишається?
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.